Покажу вам один дзвіночок, щоб ви послухали, як дитина спілкується. Сьогодні я залишав робочий телефон на роботі, тому що був зайнятий. І Сергій брав по можливості трубку. І каже: дивися, ось підписаний якось Нікітос. Послухай, як спілкується дитина. Я вам включу.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Це можна за металу з вами побалакати?
Да, можна.
А скільки у вас кілограм металу стоїть?
Кілограм металу стоїть? Чорного?
Да. Да.
Чорний не приймаємо. Це на місці ви хочете? Чи вислати посилку?
Посилку.
Чорний не буде невигодно висилати посилку. Чорний метал.
А мідь по скільки?
Медь?
Да.
255 ціна. Медь можете висилати.
Пішов нахуй.
Lesson the over, goodbye. Ну, дитина, що взяти, але Нікітос, передаю тобі вітання і хочу сказати, що ти в житті так нічого не доб'єшся. Якщо так буде про тебе один знати, що ти матюкаєшся, другий знати, третій буде знати, що ця дитина матюкається, така вона неприємна. А роки йдуть, ти стаєш хлопцем, чоловіком, і репутація буде в тебе така на нулю. Якщо ти будеш так далі продовжувати, звісно, всі будуть знати, що якийсь такий хлопчина матюкається, що так страшно, не хочу його мати на роботі. Так що берися за голову, давай кидай матюкатися, і все у тебе буде хорошо. А будеш далі продовжувати матюкатися, нічого в тебе в житті не вийде. Повір мені. Люблю вас всіх, ви найкращі. Глуши.